Вітаю вас на каналі Любов є сила, де можна знайти шлях до себе, спокою душі та рівноваги, зцілення свого тіла, навчитись допомагати самим собі, а головне – любити себе, бо любов і є сила. Медитація, яку ми зараз проведемо, має чарівні можливості. Вона змінить вашу енергію та життя на краще. Ця медитація стала одною з самих популярних. Назва цієї медитації – благословління енергетичних центрів тіла, яка підсилить вашу любов до себе. Автор цієї медитації – відомий психолог, нейробіолог, автор багатьох книг про зміну мислення, виконання бажань та нейропсихології, доктор Джо Диспенза. Вона зосереджена на чакрах, тобто енергетичних центрів вашого тіла. Ви направляєте свою увагу та енергію на чакри, і кожна з них починає активізовуватись. Кожен енергетичний центр вашого тіла має інформацію, енергію, частоту, хімічні елементи, гормони та емоції. Все це взаємодіє з навколишніми потоками енергії та інформації. Цієї медитації важливо залишити зайві думки та почати усвідомлювати енергію навколо свого тіла. Ви перестанете усвідом... утримувати увагу на те, що навколо вас проблеми матеріального світу, та почнете зосереджуватись на потоках енергії навколо вас. Ця медитація приведе вас до узгодження та рівноваги ваших чакр та дасть спокій розуму. Утримуючи увагу на енергетичних центрах вашого тіла, ви признаєте їх фізичне існування. А коли ви розширите увагу та відчуєте простір навколо своїх енергетичних центрів, ви будете взаємодіяти з потоками енергії. Якщо практикувати цю медитацію кожного дня, то ви отримаєте фізичні зміни, вони чарівним чином зцілять ваше тіло та наповнять вас цілющою силою та енергією. Було проведено багаторазові дослідження, які показали зцілення від різних хвороб. Через деякий час ми почнемо медитацію, і ви самі відчуєте гарні зміни вашого тіла. Після медитації залишайтесь деякий час в потоці чудової енергії. Ви самі відчуєте, коли вам відкриті очі та зайнятість своїми справами.
Прийшов час благословити свої енергетичні центри новою інформацією та новою енергією, щоб підвищити частоту матерії для нового розуму, щоб звільнити тіло від минулого, щоб розкрити двері в майбутнє. Ми починаємо. Сядьте зручно, руки та ноги не перекрещуйте. Гарно розслабтесь та закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та спокійний, повільний видих. Зробіть ще раз глибокий вдих та повільний, спокійний видих. І полюбіть себе так, щоб у вас все вийшло. Відпустіть всі думки та тривоги цього дня. Спрямуйте увагу в перший енергетичний центр вашого тіла, який знаходиться навколо промежності та полових залоз. Утримуйте увагу в цьому центрі деякий час. Відчуйте наповнення енергією цього енергетичного центру. Усвідомте простір навколо вашого першого центру. Відчуйте потік енергії цього центру в просторі. Благословіть його на добро, любов, радість, силу та волю. Змінюйте частоту вібрацій цього енергетичного центру своїми позитивними емоціями. Наповніть цей простір передчуттям зміни на краще та дозвольте своєму тілу відгукнутись на новий розум. Тепер переведіть свою увагу на другий енергетичний центр. Він знаходиться ниже пупка. Відчуйте цю чакру. Почніть усвідомлювати простір всередині свого тіла, який займає цей енергетичний центр. Сконцентруйте увагу на цій чакрі та усвідомлюйте простір навколо цього центру. Відчуйте енергію навколо цієї чакри та всього свого тіла в просторі.
Подякуйте та благословіть цей енергетичний центр на все чарівне, найкраще та на нову інформацію і нову енергію. Ця нова енергія підніме цей центр до нового розуму та нового майбутнього. Будьте з емоціями радості та любові і направте ці емоції на другу чакру нижче пупка. Дозвольте вищому розуму прийняти цю інформацію та почати позитивні зміни у вашому тілі. Зараз зверніть увагу на третій енергетичний центр, який знаходиться в верхній частині вашого живота, там, де сонячне сплетіння. Направте всю свою увагу на цю чакру та відчуйте об'єм простору, зайнятим цим енергетичним центром в вашому тілі та в вашому просторі. Відчуйте об'єм простору навколо цього центру в просторі та енергію цього простору в Всесвіті. Прийшов час благословити цей енергетичний центр новою енергією, щастям, радістю, рівновагою, енергією кращого майбутнього, спокою та цілісності. Ви можете відчути надзвичайне відчуття в своєму тілі, передчуття чогось особливого, казкового, чарівного. Віддайте вищому розуму цю інформацію нового себе та дозвольте полю безкінечних можливостей зробити все для вас.
А зараз переведіть увагу на четвертий енергетичний центр, там, де знаходиться ваше серце, прямо посередині грудини. Утримуйте увагу в цьому енергетичному центрі. Відчуйте простір навколо цього центру в своєму тілі та усвідомлюйте об'єм енергії в просторі навколо цієї чакри вашого тіла в просторі. Направте всі свої позитивні емоції та благословите цей енергетичний центр своєю щирою любов'ю та вдячністю. Відчуйте, як відгукнеться ваше тіло. Направте цю позитивну енергію в своє тіло, в цей центр. А зараз віддайте, віддайте все це полю ймовірності та своєму вищому розуму і дозвольте йому зробити все за вас, зробити краще ваше життя та вашу енергію. Тепер зверніть увагу на слідуючий п'ятий енергетичний центр, який знаходиться в вашому горлі. Сконцентруйтесь на цьому енергетичному центрі та відчуйте його зсередині горла. Відчуйте енергію простору навколо цієї частини горла та шиї. Прийшов час благословити цей енергетичний центр на все найкраще для вищого блага. Відправте всю свою любов та вдячність та позитивні емоції в цей енергетичний центр, щоб ваші слова були почуті, щоб ваші слова були законами. Хай ваш голос та слово проникає в серця тих, хто вас слухає, перетворюючи їх розум та особистість на краще. Відчуйте безтурботність, чистоту, силу та волю.
Відпустіть цю нову інформацію для вашого розуму. Хай ваше тіло відгукнеться на оновлений розум. Все буде так, як ви того бажаєте. А зараз перенесіть свою увагу на шостий енергетичний центр вашого тіла, який знаходиться поміж верхньою частю горла та позаду голови. Відчуйте цей енергетичний центр в своєму тілі. Усвідомте простір навколо цього енергетичного центру. Налаштуйтесь на частоту цього простору. Відчуйте енергію навколо цього простору. Відчуйте енергію навколо цього центру Всесвіті. Відчуйте енергію простору за межами своєї голови. Прийшов час благословити цей енергетичний центр новою інформацією та позитивною енергією. Дозвольте матеріальному світу відгукнутися на нові знання та новий розум. Хай все позитивне прийде в ваше життя. Відпустіть все це в поле можливостей з вдячним почуттям спокою та впевненості. Прийшов час звернути вашу увагу на сьомий енергетичний центр, який знаходиться позаду ваших очей, в центрі вашої голови. Утримуйте увагу цієї частині свого тіла. Відчуйте енергію навколо цього центру в просторі. Відчуйте енергію простору навколо вашої голови.
А зараз благословіть цей енергетичний центр на все найкраще, добре, чарівне, фантастичне. Дозвольте вашому тілу прийняти ці позитивні зміни. Відчуйте, як відгукується ваше тіло на нову інформацію. Зараз вас переповнюють позитивні емоції та вдячність, гармонія та щастя. Цей центр подарує вам молодість та життєву силу. Віддайте цьому центру всю свою любов та вдячність і відпустіть все це в поле ймовірності або квантове поле. Хай нова енергія воплотиться в матерію. Тепер зверніть свою увагу на простір, що над вашою головою. Тут знаходяться двері, які відкриває вхід до глибинної інформації квантового поля, який веде від енергії до матерії. Це електромагнітна енергія, яка знаходиться навколо вашого тіла і вибудовує нове поле. Сконцентруйте свою увагу на області, яка знаходиться на декілька сантиметрів вище вашої голови. Уявіть, як цей центр енергії наповняється, наповняється інформацією та енергією, щастям, радістю та вдячністю за всі ваші здійснені бажання, за все, що вже відбулося. Відчуйте всі ці емоції в теперішнім часі, усвідомлюючи, що ви обов'язково отримуєте все те, чого бажали та мріяли. Всі зміни у вашому тілі, у вашому оточенні та реальності вашого життя.
Все те добре, чарівне, гарне, фантастичне, позитивне, все, про що ви мріяли, вже здійснилось. Проживайте всі ці емоції з почуттям щастя, радісті, восторгу та розуміння того, що все це можливо. А зараз віддайте, відпустіть все в поле ймовірності та насолоджуйтесь усвідомленням простору навколо вас та навколо вашого тіла, навколо усіх енергетичних центрів в просторі. Відчуйте енергію всього простору за межами свого тіла. Прийшов час відповісти самому собі на питання, що ви можете змінити в своєму житті. Прийшов час відтворити своє майбутнє. Все, чого ви бажали та бажаєте, буде відправлене в квантове поле та буде здійснено найкращим чином для вас. Бажання втіляться у реальність, енергія втілиться в матерію. Щоб створити щось безмежне, ви повинні відчувати себе цим безмежним, відчувати себе чарівним, казковим, фантастичним. Хай підвищені емоції супроводжують вас до кінця цієї медитації. Після цієї практики ваше тіло стане з новою частотою та новою енергією. Нове енергетичне поле навколо вас здійснить найкращим виконанням усього того, що було задумано вами.
І коли ви відчуєте готовність завершити медитацію, повільно відкрийте очі та повертайтесь в ваше теперішнє, зная, що енергія навколо вас вже змінена на найкраще. Хай цей стан спокою, гармонії, любові та поваги до себе будуть з вами завжди. І якщо ви вірите в чудеса, довіряєте собі і узгоджені в своїх думках, емоціях та діях, то напишіть, будь ласка, щоб ваші всі мрії здійснились. Щиро дякую вам, що ви були зі мною в цієї медитації. Хай вам завжди щастить!